Новий Audi A6 Van 2026 відкриває нову еру інновацій, стилю та продуктивності, поєднуючи сучасні технології з вишуканим німецьким дизайном. Ця модель стала ще більш аеродинамічною, отримавши елегантний силует із плавними лініями, матричні світлодіодні фари та оновлену решітку радіатора, яка підкреслює спортивний характер авто. Усередині салону відчувається розкіш і технологічність, цифрова панель управління, подвійні сенсорні дисплеї з інтелектуальним управлінням, система доповненої реальності для навігації та преміальні матеріали оздоблення створюють відчуття комфорту найвищого рівня. Новий Audi A6 Van 2026 підтримує останнє покоління штучного інтелекту Audi AI, що дозволяє автомобілю адаптуватися до стилю водіння, передбачати дорожні ситуації та автоматично налаштовувати основні системи. Під капотом доступні як гібридні, так і повністю електричні версії з потужністю до 450 копійки сила і запасом ходу понад 650 км на одному заряді. Система повного приводу Quattro нового покоління забезпечує стабільність і максимальний контроль навіть на складних дорогах. Audi A6 Van 2026 отримав також передові системи безпеки, включаючи адаптивний автопілот, автоматичне гальмування та інтелектуальний моніторинг сліпих зон. Це авто створене для тих, хто цінує сучасні технології, комфорт і динаміку в одному пакеті. Завдяки поєднанню потужності, елегантності та передових інновацій Audi A6 Van 2026 стає новим еталоном у світі бізнес-седанів, пропонуючи водіям незабутні емоції від кожної поїздки.